Вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. Так як вже літо, хочу з вами поділитися рецептом дуже смачного, дуже класного домашнього квасу. Освіжаючий, смачний і головне без хімії, і домашній. І готується от буквально за 5 хвилин. І коли попробуєте, то зрозумієте, що даром ви магазинні кваси купляєте, бо рідко можна попасти на дуже смачний квас. Так що вперед готувати. Перелік продуктів дуже простий, що, чого і скільки, як завжди, залишу в описі під відео. Ну, а ми приступаємо. Нам треба буде цикорій. Вони є різні, можна знайти там навіть зі смаками. Так що використовувати я буду. Ну, то такий звичайний, у мене там той вже закінчився. І на майже 2 літра води, на 1,8 нам треба буде 2 і чуть-чуть цикорію. Сюди ж 4 ложки цукру. Любите більш солодкий квас, додавайте більше, но не менше 3. Я трошки люблю більш солодкувати, так що ще трошки. Ну і все, і сюди сухі дріжджі і лимонна кислота. І тепер все треба гарно перемішати, щоб розчинились дріжджі і цукор. Перемішали, ну і в принципі все, квас готовий. Тепер його треба перелити в 2-літрову бутилку. Там має ще десь ось так скільки залишатися, щоб мав де газ собі бродити. І в теплому місці, ну чи просто зараз на сонце поставити на балкон, залишити на 3-4 години, а потім на годин 5-7 в холодильник. Ну, це краще робити з вечора і на ніч в холодильник, і вже на другий день зранку ви будете мати дуже класний квас. Ну от і все. Зараз заливаємо в бутилку. Ну все, перелили, бачите, от десь так має лишатися в 2-літровій бутилці. Ну, приблизно там літр 850 тут виходить. І тепер за бажанням можете сюди кинути пару клубнік, пару черешень, любих там ягід, які маєте. Я додаю от таких три маленькі листочки м'яти. Дуже класно люблю з м'ятою, мені подобається. Їх треба так трошки помнути, щоб м'ята гарно смак видала. Ну і все. І залишаємо, і квас готовий.
Я вже маю дві бутилки зробленого. І зараз ми нальємо квасу. Дивіться, який він гарно газований. Бачите? Який газований кухоль квасу. А який він смачний. Готуйте. От в спекотні дні домашній квас — це просто щось. Без хімії. І своє, і холодне, і смачне, і освіжаюче. Заходьте на канал, пишіть коментарі, ставте лайки, вам не тяжко, а мені дуже приємно. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати моїх наступних відео, які я буду викладувати. Любімо українське, підтримуємо українське. Слава Україні і смерть клятим ворогам. Ну і будь по квасу. Боже, це просто смакота не передати словами. Відео класного домашнього.